Маруся Чурай. Дівчина з легенди чи історична постать? До цього часу достовірних дан доказів немає. Саме так, дівчина-легенда називають історики і літератори полтавчанку Марусю Чурай, яка фактично створила першу українську жіночу і романтичну лірику. В її житті художні образи тісно переплетені з реальними фактами. Навіть дата її народження не є точною, близько тисяча шістсот двадцять п'ятого року у часи Хмельниччини. Тому кожне нове покоління, читаючи про народну співачку, лише здогадується, що правда, а що ні. Маруся Чураївна. Легенда чи дійсність? В українській літературі є декілька творів, переважно драматичних, героїною яких є Маруся Чураївна або дівчина з якимсь іншим ім'ям в її ролі. Що ближче до наших часів, то реальнішою стає постать Марусі Чурай. Для одних її трагічний життєвий шлях став темою дослідів, для других – матеріалом творчості, а для загалу залишилися тільки її пісні, що стали народними, згубивши ім'я авторки й композиторки, що в одній особі була Маруся Чурай. Маруся походила з козацького роду. тисяча шістсот двадцять п'ятого року Маруся Чурай народилася в родині урядника Полтавського козацького полку Гордія Чурая. Батько Марусі, зарубавши одного шляхтича, подався на Запорізьку Січ і там пристав до гетьмана Павлюка. З ним воював проти польської шляхти, потрапив у полон і був страчений тисяча шістсот тридцять восьмого року у Варшаві, коли Марусі ледь виповнилося тринадцять років. Гордія вважали народним героєм, а до вдови та доньки ставилися з пошаною. Він вважається народним героєм, оспіваним у Думі. Коли Маруся почула, як про долю її батька співає пісню Кобзар, з переповненої душі вперше полилися і її пісні. Марусю вважали дуже вродливою.
Письменник середини дев'ятнадцятого сторіччя Олексій Шкляревський у нарисі «Маруся Чурай. Малоросійська співачка» так описує дівчину. Маруся Чурай дрібненька, тобто невеличка на зріст, трохи худорлявенька, мініатюрно складена, струнка, як струна, з маленьким, але рельєфно окресленим під тонкою вишитою сорочкою бюстиком, з маленькими ручками і ніженьками, з привітним виразом ласкавого матового кольору засмаглого личка, на якому виступав рум'янець, з карими очима, під густими бровами і довгими віями. Голівку дівчини покривало розкішне чорне, як смола, волосся, заплетене ззаду в густу широку косу до колін. Чарівність дівчини довершував маленький ротик з білими, як перламутр, зубками, закритий, мов червоний мак, рожевими губками. Але при цьому у Марусі було круте, трохи випукле гладеньке сухе чоло і трохи дугоподібний, енергійний з горбинкою ніс. Маруся зростала з матір'ю. Їх обох шанували в Полтаві через славного батька, а також завдяки Марусиному дару складати й співати чудові пісні. За переказами, вона віршувала і наспівувала просто у розмові, а її рядки вмить, вмить підхоплювали інші – молодь, козаки, селяни. Маруся виросла в сім'ї, де шанувалася народна мораль, де панувала любов до вітчизни. Вона поважала і любила своїх батьків, адже вони були для неї взірцем в усьому. Дівчиною вона мріяла, що колись і у неї буде така любов. Та особисте життя Марусі не склалося. Її кохання виявилося вимріяним, вигаданим. Марусю до безтями кохав Іван Іскра, син гетьмана Якова Остряниці, а вона сохла за Грицьком Бобренком, сином полкового хорунжого, навіть потайки з ним заручилася. У тисяча шістсот сорок восьмому році Іван Іскра і Гриць Бобренко виступають з полком Богдана Хмельницького, щоб взяти участь у визвольній війні. Маруся складає пісню «Засвіт встали козаченьки».
Засвистали козаченьки, Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися.
Угу. Вона мала чудовий голос і майстерно виконувала пісні, яка, які сама й складала. За словами Івана Іскри, Маруся – це голос України, душа її. Звитяги наші, муки і руїни безсмертні будуть у її словах. Таку ж характеристику дає дівчині гетьман Богдан Хмельницький, який говорить, що її пісні як перло многоцвітне, як дивен скарб серед земних марнот. Вона була наділена неабияким талантом імпровізації. Свої думки могла викладати віршами. Сумуючи за коханим, не маючи жодної звістки, дівчина пішла до Києво-Печерської лаври, щоб у молитві знайти заспокоєння. Почуваючись самотньою в чужому місті, вона складає одну кращих своїх пісень, у якій із великою силою відчувається душевний біль. Віють вітри, віють буйні.
Чотири роки Маруся чекала Гриця з війни, а після повернення дізналася про його зраду. Начебто під впливом матері Гриць одружився із донькою заможного осавула Галею Вишняківною. Маруся страждала, злягла і хотіла втопитися, але від самогубства її врятував закоханий Іван Іскра. Однак хлопець не зміг запобігти іншому відчаю дівчини. Та виявилося нелегко вдавати, що кохаєш. І одного разу Гриць знову прийшов до Марусі. Прийшов, щоб полегшити свою душу, не думаючи, як воно було їй. Адже він кинув її на неславу людську, саму зі своїм болем, та почуття людської гідності ніхто в ній не знищить, ні Гриць, ні Галя, ні поговір людський. Та й не помсту вона готувала для нього, бо не зреклася кохання, навіть намагаючись зректися свого життя. З розпачу зібрала Маруся зілля, про яке знала від бабусі, зібрала для себе, бо не сила було жити. Знайшла спосіб закликати Гриця на перемовини. Зварила отруйне зілля собі, щоб накласти руки, якщо він не прийде. Гриць прийшов до Марусі. Ненароком випив зілля і тут же помер. Більш як триста п'ятдесят років тому з уст молодої української дівчини полетіла у світ така журлива пісня «Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці». Цю пісню люблять і співають до сьогодні. Вона існує в записах фольклористів, обробках композиторів, перекладах на німецьку, чеську, французьку, польську, англійську мови.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра дівчина чари добре знала, вона ж того Гриця та й причарувала. Котра дівчина чари добре знала, вона ж того Гриця та й причарувала. Інша дівчина чорнобривая, а чарівниченька справедливая. У неділю рано зіллячко копала, а у понеділок переколосала. Як прийшов вівторок, зілля і зварила, у середу рано Гриця отруїла, у четвер надвечір Гриценько помер, а прийшла п'ятниця, поховали Гриця.
Угу.
Марусю посадили до острогу. Незабаром відбувся суд, який установив їй вирок, смертну кару, відсічення голови. Було це, очевидно, влітку тисяча шістсот п'ятдесят другого року. Під час читання наказу Марусю врятував закоханий Іван Іскра. Він привіз від Богдана Хмельницького указ, за яким Марусі дарувалося життя. Іван, дізнавшись про засудження коханої, помчав до гетьмана і привіз від нього рятівний документ. Документ досі зберігається у матеріалах козацького законодавства п'ятнадцятого-сімнадцятого століття у Центральній бібліотеці Академії наук України. Написано в ньому наступне. В розумі ніхто не губить, кого щиро любить. Отже, і карати без розуму не доводиться. А тому наказую зарахувати голову полтавського урядника Гордія Чурая, відрубану ворогами нашими, заради чудових пісень, що, е, що вона їх складала. Надалі ж без мого наказу смертних вироків не здійснювати. Марусю Чурай з-під варти звільнити. Втім, це не продовжило життя народній співачці. Маруся Чурай померла у віці двадцяти восьми років. Справжня причина смерті так і залишилася загадкою. Одні джерела вказують, що Маруся у в'язниці підхопила сухоти і після звільнення дуже хворіла, що й призвело до смерті. Інші джерела свідчать про кількарічну покуту в монастирі, куди Маруся відправилася після суду, аби замолити свій гріх, начебто її поховали в Полтаві. Запис про смерть Чураївни був у повітових книгах, але всі вони згоріли після пожеж різних часів. Та для українського народу Маруся не вмерла. Вона продовжувала жити у своїх піснях, у творах про неї, створених майстрами художнього слова. Любовна історія Марусі Чурай лягла в основу багатьох творів та досліджень. Велику кількість матеріалів про неї зібрав Григорій Квітка-Основ'яненко, але, на жаль, вони загублені разом з архівом письменника. Марусин вік виявився коротким, але її душа жива. Вона живе у виспіваних і виплаканих піснях, розповідає кожному новому поколінню про щастя і радість, про сум і журбу, про вірність і зраду. Отож, скільки лунатимуть її пісні, стільки й житиме її душа. Збережімо пісню Марусі Чурай.
Перший художній твір про співачку написав письменник середини дев'ятнадцятого століття Григорій Бураковський зі слів старого козака з Полтавщини. Через кілька років Володимир Самійленко присвятив їй віршовану драму «Маруся Чурай». Ольга Кобилянська повість «У неділю рано зілля копала», Левко Боровиковський склав свою чарівницю, Степан Руданський «Розмай», Борис Олійник поему «До тієї Чураївни», а Михайло Старицький написав драму «Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці». Аліна Костенко – історичний роман у віршах, відзначений Шевченківською премією «Маруся Чурай». Якщо не читали, почитайте обов'язково.